Меблі створюють комфорт в кожному домі, а логістика створює шлях, щоб цей комфорт дійшов до кожного клієнта. Вітаю! Мене звати Інга Федоренко, я керівник напрямку постачань меблевої промисловості в логістичній компанії FTP. І сьогодні розкажу вам про можливості нашої співпраці. Якщо говорити про співпрацю нашої компанії та варіанти взагалі, передусім це митні послуги та логістика. Ми допомагаємо саме в підготовці документів для експорту та імпорту, також консультації з митних процедур в Європі та США та в інших країнах. Також аналітика меблів ринку, це за ознаками, за митною вартістю, за країнами. У нас є власна консоль з Китаю, з Кореї. Ми допомагаємо виходити меблевим компаніям на нові ринки експорту, знаходити свого замовника, швидко та безпечно забезпечувати доставку продукції і також повний супровід циклу митно-експортно-імпортних операцій. Наша мета – створити можливості для вашого бізнесу, щоб кожна ваша продукція виходила на нові ринки, знаходила свого клієнта, а ви мали свій розвиток та перспективу.